Зустріч НАТО у Брюсселі, яка була присвячена також Україні, завершилася. І, на жаль, під час неї був не дуже приємний для нас інцидент, який пов'язаний з міністром оборони Сполучених Штатів Америки. Мене звати Сергій Сидоренко, ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Європравда вже розповідала про те, що зараз у Брюсселі зібралися міністри оборони усіх держав-членів НАТО для того, щоб вирішити, що, власне, вони будуть робити під час саміту. Ми лишимо у коментарях лінк на наше попереднє відео, якщо вам це цікаво, подивіться. А зараз я розповім про одну цікаву деталь з однією цікавою країною. Ми всі розуміємо, що НАТО – це об'єднання 32 країн, де всі нібито рівні. Але, як це часто буває, одна з цих держав більш рівна – це, звичайно, у випадку НАТО Сполучені Штати Америки. Дійсно, США мають особливу роль у альянсі, і часто їм вдається навіть нав'язати всім інший свій порядок денний. Треба визнати, що стосовно України, де зараз США діють не завжди так, як нам хочеться, їм цього не вдалося. Інші держави не послідували прикладу США. Поясню, про що йдеться. Зараз тут, хоча у Брюсселі збиралися передусім міністри оборони самих держав-членів Альянсу, сюди запросили також Україну з кількох причин. По-перше, ми розуміємо, що навіть на саміті НАТО у Гаазі Україна буде присутня, і там буде президент Зеленський, і там буде обговорюватися Україна. Тому для інших міністрів було важливо проконсультуватися з українським колегою, тобто сюди приїхав міністр оборони України Рустем Умеров. Крім того, як це часто буває на зустрічах міністрів оборони, паралельно відбувається контактна група з питань оборони України Ukraine Defense Contact Group, яку у нас більше знають під назвою «Рамштайн». Ви пам'ятаєте, ідею формату «Рамштайн» запропонували саме США ще у 22-му році, і відтоді протягом майже 3 років постійно її очолювали. Це був американський формат. Після того, як в США здобув перемогу президент Трамп, у Вашингтона зникло це бажання. Вони добровільно з своєї ініціативи передали головування німцям та британцям. Ну, це, власне, їхнє рішення. Окей, в принципі, німці і британці – це ті, хто також нам допомагають дуже сильно. Якщо вони головують, для нас це взагалі не є проблемою. Але досі жодного разу США не ігнорували формат Рамштайну, в принципі. Зараз це сталося вперше. Міністр оборони Піт Гегсет Принципово приїхав до Брюсселя рівно тоді, коли зустріч Рамштайна закінчилася. Це можна було би пояснити ще тим, що, ну, можливо, у нього якийсь графік. Тобто зустріч Рамштайна була напередодні загального засідання, і, власне, міністр приїхав ввечері, ну, можливо, у нього були якісь плани на день. Але після того, власне, коли збиралася сама зустріч НАТО, вранці всі зібралися тут у штаб-квартирі, після того мала відбутися Рада Україна НАТО, тобто спеціальний формат діалогу з Україною. І американський міністр буквально за 5 хвилин до початку української зустрічі просто вийшов із будівлі. Це не можна пояснити ніяк інакше, окрім як тим, що це був свідомий, продуманий жест. Жест чого? Отут можна дійсно гадати і перебирати різні варіанти. У Гегсета спитали, чому він так зробив, тобто чому він вибрав подати такий сигнал Україні. Він спробував це заперечити і сказав, що ну, я не був, але там був мій посол, це не так важливо. Ну, чесно кажучи, цьому складно повірити. Очевидно, що якщо двічі проігнорувати українські засідання і бути на всіх інших заходах, крім України, то це означає, що керівник Пентагону просто не хотів там бути. Власне, будемо говорити відверто. Піт Гегсет, тобто нинішній міністр оборони США, керівник Пентагону, не надто добре ставився до України від самого початку. Він був першим з американських посадовців, хто офіційно, публічно припустив, що взагалі не варто Україні давати надію на те, що вона колись буде в НАТО. Це було іще на початку лютого, коли тільки Дональд Трамп прийшов до влади. Крім того, згодом стало відомо, що саме Піт Гегсет вирішив припинити зі своєї ініціативи без чіткої вказівки з боку Трампа допомогу Україні. Тобто це сталося ще теж на самому початку президентства Трампа, і тоді ніхто не міг зрозуміти, з якої радості постачання американської допомоги припинилося приблизно на тиждень. З'ясувалося, що це також була особисто його ініціатива. Тобто від початку саме цей американський посадовець не був, м'яко кажучи, проукраїнським. І тому ці його кроки ну, не є абсолютною несподіванкою. Поза тим, для нас важливо що? Для нас важливо, щоб загалом політика США до України у рамках НАТО не змінювалася настільки до поганого. І отут є позитивні сигнали, тобто попри ці жести, попри ці сигнали з боку Гегсета, ми зараз під час підготовки саміту НАТО отримали позитивні сигнали і щодо подальшої допомоги України, і щодо того, чи буде Україна представлена на саміті. Тобто Найважливіше для нас рішення міністра оборони США заблокувати не вдалося, або принаймні у нього не було таких повноважень. Ну що ж, звичайно, навіть підтримка Пентагону для нас дуже важлива. Але розуміємо, що об'єктивно Піт Гегсет є дещо одіозним персонажем навіть для американської політики, і ніхто не може бути впевненим, що він лишиться на посаді дуже довго. Будемо сподіватися, що у разі його заміни наступник його буде значно більш проукраїнським. А зараз чекаємо на саміт НАТО і нагадую, ви можете подивитися наше попереднє відео, де ми пояснюємо, що саме там ухвалять і чому це важливо для України. Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.